Пане Костянтине, ви сказали про те, що росіяни намагалися йти в штурми, але 128-ма бригада їх відкинула. Це якась їхня спроба таки розпочати, ну ось як ми кажемо, наступ на Запоріжжя. Багато так ця тема лунала в медіа. Чи це просто намагання якось окреслити свою присутність там?
Вони не полишають спроб там трохи посунути сіру зону в нашу сторону, лазять їхні диверсійно-розвідувальні групи, намагаються намацати слабкі місця в обороні українських сил безпеки, намагаються щось десь там проявляти наші вогневі точки. Я б не сказав, що це якийсь там дуже великий штурм чи атакувальні дії, такого, як, зокрема, в Донецькій, Луганській, Харківській області немає, чи на Курщині, що там росіяни просто бронеколонами чи такими ланцюжками піхоти сунуть по полю на наші позиції. Тут на Запорізькому напрямку такого наразі немає. Лінія бойових дій, лінія зіткнення більш-менш стабілізувалася. Війна, як би це не було прискорбно, переходить в таку позиційну окопну стадію. Це можливо, один з найгірших варіантів, тому що жодна сторона не може ні туди, ні сюди соватися, і через це там навіть трохи пригальмовуються і піхотні, стрілецькі бої, але акцент, зокрема тут на Запорізькому напрямку, робиться на роботу тих же самих безпілотників, на удари артилерії, дальнобойної артилерії, тими ж самими РСЗВ, ну і росіяни також активно використовують авіацію для того, щоб завдавати авіаударів по наших позиціях, по інфраструктурі, по громадах, які знаходяться безпосередньо в сірій зоні, на лінії бойових дій або в тилу.
Чи відчувається, що росіяни уже на третій рік повномасштабного вторгнення, ну, якось втомлюються, якось уже змінюють тактику? Чи вони як в перший рік, в другий рік ось так не шкодували своїх людей і просто йшли по трупам, досі ця тенденція і зберігається?
Ні, такого немає. Ми з вами вже говорили, що я маю на увазі активних наступальних дій з їхнього боку, тому що тут ж, я казав, війна перейшла в таку окопну позиційну стадію. Це пов'язано з тим, що доволі таки міцна, грамотна налаштована система оборони з нашого боку. Це раз. По-друге, завдавалися удари і вибивалися і російські склади боєприпасів, і російська техніка, в тому числі і дальнобойна артилерія, і пускові установки на тимчасово окупованій території Запорізької області. Ну і, звісно, є втрати у росіян і в живій силі, але вони їх періодично компенсують, вони проводять рекрутинг і мобілізацію на тимчасово окупованій території Запорізької області, підтягують новосформовані підрозділи з полігонів Ростовської області, з окупованого Криму. У них є полігони на тимчасово окупованій території Запорізької області, де вони проводять навчання, тренування, бойове злагодження, готують нові десантно-штурмові підрозділи. Ну і плюс вони активно заводять сюди так звані батальйони, підрозділи територіальної оборони, казачі підрозділи, різноманітні такі групки напівмілітарні, всяких найманців. Ну і так періодично пробують їх кидати в бій, я ж казав, промацувати нашу лінію оборони або проводити розвідку боєм. Ну, задача російських штурмовиків на запорізькому напрямку зводиться до того, щоб десь там пролізти, виявити нашу вогневу точку, позицію, зав'язати стрілецький бій, героїчно загинути в цьому бою, але шляхом виявлення нашої позиції потім на неї, як то кажуть, вивести, скоригувати вогонь російської артилерії або удари російської авіації.